Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний тортик з кабачків. Поїхали! Спочатку натираємо кабачки. Далі їх треба посолити і лишити на 15 хвилин. За цим вичавлюємо весь зайвий сік. Далі додаємо сметану, яйця, спеції за смаком і борошно. Ретельно перемішуємо. Ось така консистенція має вийти. Далі смажимо з обох боків млинці. З такої кількості продуктів в мене вийшло 4 великі млинці. Далі готуємо соус. Беремо сметану з майонезом, додаємо чесник, зелень, перемішуємо і готово. Нарізаємо томати. Я нарізала дрібними шматочками і лишила для прикрашання. Ну і нарешті формуємо наш тортик. Беремо млинець, змащуємо ретельно соусом, додаємо томати, зверху наступний млинець і знов все повторюємо. В кінці прикрашаємо томатами і кропом я прикрашаємо ненадовго, щоб тортик добре просочився, і насолоджуємось. Це дуже-дуже